Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Вирішила не чекати, поки там сонце зійде, поки там світло буде правильне, тому що я так розумію, що сьогодні сонце не чекати. Сьогодні у нас за вікном мінус 33, а відчувається як мінус 41. А це жесть. Скоро зовсім вже канадці будуть святкувати Різдво, і вже скоро Новий рік, який ми плануємо відсвяткувати з нашими друзями у теплій душевній компанії. Обов'язково щось там зніму, щось покажу. А в сьогоднішньому відео я хочу дуже коротко і змістовно розказати про розширену страховку у провінції Альберта. Тож, якщо ви готові, погнали! Для того, щоб отримати персональну картку здоров'я, Personal Health Card, вам потрібно піти до registry, заповнити документи, ну, прям так і сказати, що вам треба Health Card з work permit, з вашим паспортом, на всяк випадок візьміть SIN, я не пам'ятаю, чи треба там ваш SIN номер, чи ні. Ви заповнюєте це все, і десь через місяць вам приходить от такий от конверт, от такий великий конверт з купою макулатури, просто куча-куча макулатури. Зараз я вже, звичайно, все повідкривала, десь щось повикидала. Ось тут дуже багато інформації різної. Тут є і на українській мові, і на англійській мові інформація. І у цьому ж великому конверті приходить, ну, також такий маленький конвертик з вашою карткою. Як вона виглядає? Вона не виглядає як картка. Зараз я прикрию свій там номер. Вона виглядає як просто листочок А4. Ось, я його ще не встигла <laughs> заламінувати, але його треба заламінувати. І тут написано, що це Alberta Personal Health Card. Ваш персональний номер, так, номер здоров'я, по якому ви там записуєтесь усюди. Коротше, до всіх лікарів ви записуєтесь з вашим цим персональним номером. Я хочу вам показати для зрівняння, як виглядає картка у Квебеці, тому що у Квебеці вона виглядає ось так. Ось так от гарно. Тобто ви можете подивитись, воно тут є голограмка, тут є там штрих-код, все. Тобто це пластикова, класна картка. У Альберті вона виглядає трошечки по-іншому, просто як шмат паперу. Ось, для зрівняння. Але що ще я хочу зауважити, це те, що мені не розказали, це те, що я потім знайшла інформацію вже в інтернеті, але так, як ми отримували цю health-картку самостійно, нам ніхто не сказав, що є ще розширена страховка для українців, які там приїхали по CUAET. Дивіться, по-перше, Тут ще приходить важлива інформація, це інформація про те, що вам треба пройти медогляд. Медогляд, там, просканувати ваші легені на наявність туберкульозу, здати кров і наче все, може ще щось. Тут ви можете ще побачити два листочки. Ось така форма, тут написано Alberta Health Benefit Application. Ось, не викидайте його. Я не знаю, ну, я взагалі нічого не викидаю, але деякі папірці з цього конверту я викинула, чесно. А це я вирішила зберегти. І ось тут все написано, тобто про ці бенефіци, про цю розширену страховку. Взагалі-то у вашу звичайну страховку не входять офтальмолог і стоматолог. Але з цією розширеною страховкою ви можете претендувати на те, щоб отримати допомогу розширеного характеру. Сюди входять якісь ліки, спеціальні ліки, які видають тільки за назначенням. Також входять окуляри і eye check, тобто ви можете перевірити свій зір у окуліста, він же офтальмолог. Також входять dental care, тобто стоматолог. Тож, якщо вам знадобиться стоматолог, ви за цією розширеною страховкою можете звернутися до стоматолога, звичайно. І також якісь ліки для людей, які хворіють діабетом. Тут ще зазначено, що Emergency Ambulance Service також входить у цей розширений пакет, при тому, що виклик швидкої може коштувати 400-500 доларів. Ось, і це дуже прикольна штука. Я збираюся оце все заповнити. Я ще не заповнила, хоча вже пройшло дуже багато часу, тому що мені просто ніхто не сказав про це. А на той момент, коли я отримала цю картку, у мене були інші важливі питання, які треба було закривати, тому що ми тільки приїхали, як місяць, як приїхали у Калгарі, і ми шукали і житло, і роботу, і все-все-все-все-все. Тому ну, були інші питання. Тож, коли ви заповнюєте оцей бланк, ще раз покажу поближче, ви заповнюєте цей бланк, у вас повинен бути тут конверт, як зі зворотньою адресою. Цей конверт я викинула, тому що я його не можу знайти, на жаль. Але тут є також, ось тут у уголочку, є адреса з телефоном, ну, тобто є все, і ви просто там купили конверт, заповнили, і вам треба піти на почту і відправити. Ви не можете просто кинути там у registry чи ще десь. Тут чітко написано, ось у цьому бланку, чітко написано, що вам треба приклеїти там марку і відправити за адресою. І тоді десь через 3 тижні, через місяць вам прийде оця бенефіт-картка. Але вона вже повинна виглядати як картка. Вона вже не буде виглядати як просто шмат паперу. Вона буде виглядати, можливо, де там моя картка з Квебеку, можливо, вона навіть буде виглядати як повноцінна нормальна картка. Це все, що я хотіла розказати про цю розширену страховку, про ці бенефіти. Я дуже сподіваюся, що це також буде для вас корисно, тому що Я дізналася, розказала вам. І, на жаль, навіть тих блогерів наших українських, які тут живуть навіть довше, ніж я, я дивлюсь, мені дуже подобається, мені подобається також, як люди розказують про своє життя, але цієї інформації я ні від кого не чула. Я сподіваюся, що це відео буде для вас корисним, так само, як оця вся інформація корисна для мене і для моєї сім'ї. Не забувайте писати у коментарях про те, можливо, ви вже користуєтесь оцією розширеною страховкою, як вона взагалі працює. Це буде корисно і мені, і людям, які будуть дивитися це відео. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, лайки і діліться цим відео зі своїми друзями, тому що їм також може це знадобитися. На сьогодні в мене все. Ми побачимось обов'язково в наступному відео. Па-па!